Наконец-то получив зарплату и, конечно же, я не без покупок. Тут уже без стрімів я все-таки решив, я думав собирать на стрімах, но все-таки решив сам за свої деньги купить самый новый стабилизатор DJI Osmo Mobile 6 для того, щоб проводити стріми на вулиці. Потому що последні рази мені дуже понравилось проводити на вулиці стріми, і всі писали, що погана стабілізація. І я решив улучшить картинку. По знижці він стоїв 5700. Ну, такий от стабілізатор. Сейчас будем дивитися, пробувати. Я думаю, що буде прикольно, потому що стабілізація просто офігенна буде на телефоні, так як це последній стабілізатор для телефона. І мене удивляє те, що у нього ціна как бы не 2 копійки. І я собі ніколи таке б не купив би, просто я замітив, що всім заходять стріми на вулиці, поэтому будем пробувати.
І що?
Ничего, снимай. Итак, распаковочка. Если честно, аксесуарів я собі ніколи таких дорогих до телефона не купляв. Я всегда собі чехли там з Аліекспреса заказую, тоже ніколи не купляю на островках. Но стабілізатор — це тема просто офігенна. Потому що його можна кинути собі в рюкзак, если надо достать и снимать. Та що таке? Блін. <laughs> У мене ні ножика, нічого немає. Одна із самих недешевих моїх покупок. Но я считаю, що це буде стоїть того. Осталось тільки на стрімах насобирати на якийсь маленький мощний павербанк, щоб можна було запитувати телефон, щоб не сажалась быстро батарея. Бо айфона на стрім на часа два хватать, потому що стрім сильно садит батарею, если пользоваться LTE. И что-то придумать с интернетом в случае, если будут прерывки связи. В общем, короче, если цей набор собрать, стріми просто будуть летіти на ура на вулиці. Ну що дальше? Ну, як ви знаєте, я вже поняв, судя по своїй камері DJI, я поняв, що DJI просто делають вещи. Це як айфони в мире телефонів, так же само DJI в мире съемочной техники. Вот. Если я правильно выражаюсь. Ну, я думаю, вы понимаете, что я имею в виду. Оп. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Це слишком дорого виглядає. Наскільки це круто буде работать, ще интересно. Ну, блин, 5000 сраться можна. О, чекенезіс. Ой-ой-ой, ай-яй, а це що таке? Вау. Тринога. Неужели це реально стоїть таких денег? Вроде виглядає, як, знаєте, обична селфі-палка. Но ті, хто шарить, ті розуміють, що це далеко не обична селфі-палка, і тут скільки є різних функцій, що, блін, та за такі деньги вона не може. Ух, вона так, ну, уверенно прям. Можна по голові дати хорошо комусь. Отакий от магніт. Получається, він надівається на телефон і потім якось тут. Клац. Ага, тут надо якось разблокировать, я читав. Ого, я не понимаю. А як воно работает?
Короче, наверное, я буду вже розбиратися дома. Тут, получается, якийсь блокіратор стоїть, ти отак його розблокував, потім цей магніт нацепив, на цей магніт ось телефон кріпиться, і кажуть, що можна і бігати, і пригати, і нічого не буде. Тобто він дуже крепко, цей магніт, держить телефон на селфі-палки. Плюс в ній є різні функції, типу там розвороти, як на дронах, там різні ці модні приколи. В общем, буду розбиратися вже дома, тому що в темноті вже вам не інтересно показувати, і времени немає на це, треба їхати додому. Коротше, якось так. Така от покупка, можете мене поздравити з новою покупкою, яку я сам собі купив. Даже не на стрімах, но це для стрімів. Ой-ой-ой-ой-ой!
Все, заебали.
А хто це такий? Пчолка Купитан?
Я думал, антифриз посмотрите и все.
А тут все нормально.
Да?
А, ти із-за того сів там? Пчолка, як ти стабілізатор?
Ну, типа того. Ну, якийсь модний, типа, блядь, аля.
Так це самий последний DJI. DJI Mobile 6.
А.
Ну, это совсем.
А.
Котируешь таку темку? Ребята, ви всі спрашивали, де пчолка.
Вот такую темку.
Пчолка живий, якщо що, от він. <laughs> Я вам його показую, тому що всі переживають, де дівся пчолка.
Window lock? Нихуя себе.
Window Lock, да, тільки в мене не працюють стеклоподъемники.
<laughs>
А от, кстати, Максимка, пан Купитан тоже болів. Сейчас, короче, новий грип появився, дебільний, типа коронавіруса.
Ты в курсе, что не снимаешь?
Тільки кажуть, в смысле?
Ладно, снимаешь.
Снимаю. Типа коронавіруса, кажуть, що він жорстче, ніж коронавірус. А як він називається? Чи у нього названня нема?
Та хуй, мені написали грипп А.
Собачий грипп.
Грип А? І скільки ти ним болів?
Собачий.
Ну, неділю рівно.
Ну, багато хто розказує, що він жорстче, ніж корона, типа. І що од нього, от, допустим, в больниці лежить 10 чоловік і 6 умирає.
Ну,
Или що-то типа такого я чув.
Да.
ну бачиш, мені повезло, блядь.
Серйозно?
Ты что гонишь, блядь, я ним переболел, Максим переболел.
Ну і з роботи одна знакома теж.
Ну, а чотири вмерли, получается.
<laughs>
<laughs> Ну да, поняв, ви самі везучі, получається.
Нихуя себе.
Ну таке розказували. Блін, я камеру не протер, ну ладно, буде такий влог. Я просто Максиму достав стабілізатор показати, а тут ще пчолка прийшов, я думаю, блін, грех не снять на влог, потому що.
Хорошо, що ж тільки стабілізатор достав показувати.
Ну і що, це приложення.
Что с камерой, нахуй, что это такое?
Ой.
Ебать, о.
Ой, о, що таке? <laughs> Що то тут не то?
<laughs>
Ой, скажи, що я розказав.
DJI.
<laughs> Що з камери? Це приложення спеціальне від DJI.
Да я уже понял.
Що, ти хочеш засісти до нас чи що?
Засісти? Ну не. Виходьте, заїбали.
Чи куди?
На вулицю.
А що на вулиці ти хочеш?
Тепло, ебать, погода хороша.
Це во влог ставить?
Не надо.
<laughs> А вона дивиться, да? А, я поняв.
А что он сказал?
Та нічого.
Да?
<laughs> Я це виріжу. Щас я покажу ще пару фокусів цієї камери. І так, тестуємо. Щас буде кадр, як будто це собака біжить. Тут тільки я не знаю, як її. А.
<laughs> Смотри, боится еще, что телефон.
А я поняв, я не шарю, як тут надо.
<laughs>
А, ось сього, дивись. І типа собака біжить, дивись.
Я вызываю.
І отак. Ляпс.
Не, ну це удобно.
Ну, це прикольно.
Оце стабілізація, я понимаю.
Конечно.
Ну все, ребята, тупо можна просто так іти, типа, і воно вообще не дергається. То есть, якби я не дергав телефон, воно буде все одно стабілізувати. Чікс, і це як робот якийсь, слухай. Ну, удобна штука. Я тепер можу, як в фільмі, тебе знімати. Це я понимаю качество.
Типа, прикинь, тепер твої автоблоги стануть ще лучше.
<laughs> Да-да-да, можна красиво так до машини. Проходочка, типа. Не, ну на самом деле тут багато що можна інтересного знімати на неї. Тепер можна вже якісь шоу запускати на iPhone знімати. Ще же ж, ну, конечно, технології дійшли до того, що качество в айфонів таке, як у фільмах, і можна офігенно знімати.
Прям шоу? Стоп, чекай, ти мені, коли у тебе була дві.
Ой.
<laughs>
Знаєш, в чому проблема? Короче, тут чехол, і з-за чехла воно, типа, в телефон, штатив думає, що цей стабілізатор. То ли вес превышает, то ли таке, надо без чехла использовать, наверное. Либо настроить правильно, а я не знаю як. Ну, короче, якось так.
Чел.
Иногда теряется горизонт. Пчелка, что там случилось? Ты малышку до нас звеш?
Да ничего. Не.
А куда ти хочеш піти?
Никуда. Просто на улице постоим.
Ну, давай покурим, чи що.
Ну, давай.
Розкажи, як твої діла підписчикам. Хоча б пару слов буквально про себе. А, всі спрашують, що ти мене не гукаєш до себе на квартиру. Ти не хочеш показати обзор?
Я тебя не звал разве?
Ні, ні разу не звав.
Ну, все, зову.
Він серйозно мене ні разу не звав. Та
Угу.
Вялого спіймав.
що ти казав?
<laughs> Поймал вялого.
Каже, ну все, зову. Тобто, поки я сам не напросився, не звав мене.
Не, я, по-моему, звал.
Та ти не звав мене. Ні разу. І мені всі кажуть, а що ти до Пчолки не приїдеш, не покажеш, як він там вообще обустроївся. Всі спрашують люди, де Пчолка, де, як він вообще там живе.
Ну, давай приедешь как-то тогда.
Обзорчик сниму чи що?
Ну, типа того.
Будеш показувати. Давай, знаєш що, це, блін, ще б третього взяти, типа Гапі, що, знаєш, і типа я з мікрофоном до Пчолки приходжу, ось Пчолка тут живе.
Можешь на стриме.
Представимо, що ти молодий мільйонер. Я прийду до тебе, а ти будеш показувати, ну тут я живу, тут моя ванна.
А что значит представим?
У тебе є халат такий, та?
<laughs>
Такий шовковий, желать.
Я Вале
Або Версаче якийсь блакитненький, або красненький. Та блядь.
Опять вялого поймал.
Та потому що воно в чехлі.
<laughs>
Телефон теряється из-за чехла.
І Гапі, чуєш? І Гапі збоку буде. Бля, ну в принципі, непогано.
Не, ну так, знаешь, ну типа, у меня, конечно, лучше наверняка, но ну так жить можно, блядь, вот на бедной ноге такой.
А Гапі би в любу хату зайшов і сказав би так. Він до мене заходить, каже, ну, жить можна, але я б за неї платив би, ну, максимум 5. <laughs>
Не, ну тут по факту.
В смысле, моя нормальна хата? Ти що, гониш чи що?
<laughs>
Чувак, я за цю хату плачу ніхуя собі, нормальна моя хата. Зато я там можу кричати і нічого мені не буде за це.
Це єдиний плюс.
Это единственный плюс.
Так а я ж для цього і знімаю, ти не думав про це?
Та ти міг підвал десь зняти, та і все.
Який підвал, ти що гониш? Я міг би зараз вообще знімати квартиру за 12-13 тисяч і нормально собі хабатиться. Но я це не делаю, тому що нельзя кричати там. От і все, тільки із-за цього.
А тут вообще хоть кричи, хоть танцюй.
Ну да.
О, дизеляка.
Це в тебе іменно стрім-хата.
Стрім-хата, да. Я ж не просто так цей штатив купив. Правда, я його не настроїв, він <laughs> теряє орієнтацію чуть-чуть, як пчолка пан капітан.
Чуть-чуть заглохло.
Ладно, шучу. Кстати, приїхав на машині, сьогодні перший раз проявилася біда. Ну як перший раз? Вообще, в мене чек уже горить неділю.
Так, на блог полетели.
Було таке, що я на ямку наїхав, і в мене чек загорівся. І я після цього не їздив на СТО, тому що, ну, как бы,
Яка б.
Тебе бы к доктору сходить надо, может.
щас, <laughs> лишніх денег зараз немає, от, поэтому не їздив. І сьогодні я їхав, приїхав сюди, і в мене таке ощущення було, що в салоні був звук, як будто щось бурлить. Я потім подійшов, послухав від капота, що то бурліло, но дивлюсь під низ, нічого такого там немає.
Это диск или барабан? Да? Ну да.
Тобто не антифриз, там нічого не витік, вроді все окей.
Як вона смішно, до речі.
Та, блядь, я не розбираюся, як ним пользуватися.
Так, обычно у меня такого не происходит.
Не, если я сейчас чехол сниму.
Це ж.
Блядь, а чого воно у вас так знімає?
Та перенервничав, з ким не буває.
Мене це бісить.
<laughs> О, сейчас, сейчас, сейчас.
А.
Щас.
Настроиться надо, секундочку.
Бля, я реально не знаю, як його настроїть.
Вайб потерял. <laughs>
Я реально не знаю, як його настроїть. О. Короче, надо знімати його з чехла, мене це напрягає, то що він теряється.
Ты думаешь, это из-за чехла?
Ну да, я ж до цього знімав, ходив. Все було окей. Сейчас нацепив я, походу. А воно, бачиш, зверху начіплено все нормально, а знизу я не до кінця натягнув, і воно теряється. Но зато, дивіться, проходочка така. Kiss me out before you go. Summertime sadness. I just wanna you know. Кстати, пишіть плюсик, хто хоче пчелку на стрім.
Я там я йду.
Та ёб твою мать, блядь, скотина така.
Даже телефон отключився.
Подожди, а ти в суботу вихідний?
Да, один день.
А ти вихідний?
Не, я работаю.
Задовбав.
То я і так, блядь, 200 пролежав.
А, ну да, точно. Пчелка, не хочеш в суботу на Twitch? Залетіть на вулицю, що ти попроводить?
Не, мне на работу в воскресенье.
Начинається. Ти ж сказав, що в суботу ти вихідний.
Ну так мне в воскресенье на работу выходить.
Ну, в п'ятницю прийде. В п'ятницю хай тебе
А.
В пятницу тогда.
прийде.
Ну я ебал к тебе ехать.
Ні, ну в п'ятницю це пізно.
Чого?
Там Эдуард спал, мне <laughs> пизду.
Так, ні, причому <laughs> в п'ятницю пізно просто буде.
<laughs>
Ну, можна в куртке поставити.
Я наоборот хочу днем в суботу.
Ну тогда я бухать особо не буду, бо мне на работу.
А хто сказав, що бухать?
<laughs>
Я не
У нього ж уже не
А
предлагаю бухать.
алкострім.
что ты хочешь?
Я предлагаю піти погулять десь со стрімом.
А, окей.
О, дивіться, що несеться за возня.
Если там погода еще нормальная.
Пчолка согласився.
А Гапанович Данил будет?
Так що, ребята, підписуйтесь всі на Twitch, хто не підписаний.
А Гапанович Данил будет присутствовать?
Кстати, і Гапі можна погукати, це вообще буде хід.
Сырый.
А там Влад будет?
З Ірою, а там Влад буде, ну.
Так ты не говори про меня сразу.
Гапі, ти не обіжайся, це так, шутки.
Там что, Влад? Так с ним же скучно.
А, подождіть, Гапі подивиться цей влог і скаже, тоді я не піду.
А чё, блядь, ты косы то? <laughs> Понял. <laughs>
А ну, ща жди.
А я вон телефон ровно держу.
Все, зняв чехол.
Тепер вони не будуть сміятися з мене. Сміятися з мене, що все херово. Надо було ще камерку протерти. Я не знаю, що я вам вообще знімаю. Я вам просто знімаю лайв-влог і все підряд розказую. Представте, що це йде стрім. Що ви ще інтересненького розкажете?
Я хочу сказати, куди ви підете гулять.
А?
З Гапановичем куди гулять підете?
Пчолка, а де б ти хотів піти?
Я знаю одно место ебейшее. Арсенальное.
<laughs> Ні, серйозно.
<laughs>
І головне, ніхто не був ні разу. І Валік нікого туди не водив.
Да, ну там ты явно там не был.
Ну воно вже приїлось, я не знаю, куди ще можна.
Та ладно, я б не сказав.
<laughs>
Нахуй ти подйобуєш? <clears throat> Блін, ну я не знаю.
На гидропарк.
Ще можна. А, ще.
Давайте на Лису гору.
Святошинське озеро.
Давайте залетим на Лису гору, Пчолка. На Лису гору полетим? Со стрімом.
Не, есть место. Да, блядь, не делай так.
Будем ведьм снимать.
<laughs>
<laughs> Ведьмочек снимать будем.
Ведьмочки?
Ну. Ну не Марию Тиху.
А, тоді мені інтересно.
Хапи так же бы сказал.
Маш, а ты бы хотела девственника себе? Ну хотя бы на разочек. Молодой, перспективный, умный. Нет. Не. А почему? Пиши Гапе, что отмена. Не промелькнула искра.
Минутка молчания. А це зараз мені монета капає, ви ж знаєте?
За що? А.
Ну вони зараз дивляться <laughs> наше молчання, а мені монетка то капає. Чин-чинь. Не, класний штатив, класний. Кстати, Максим, вопрос до тебе. А які симптоми оцього віруса? Як вони проявляються і яке ощущення, коли ти заболів?
Ты поймешь сразу.
Та кашель ебанутый, температура ебаша со старту.
А вона типа не спадає?
Не.
Ні. Ну, тип,
Так ти. А, подожди, ти тим же самим болів, да? А ти довго болів?
він вообще, сука, сказав, що це він мене заразив, гандон.
Ну, скорее всего, да, наверное.
Кстати, може бути. Ніфіга собі.
І, типу, вона збивається до 37, це, ну, це максимум. Вообще 38.
И это ненадолго.
Да.
І воно так у тебе на цілу неділю держало?
Да, 39 температура була весь тиждень.
Я офігею.
Но я даже не знал об этом, я не мерил температуру.
Це хорошо, що я до вас последні дні не заїжджав, <laughs> бо там би і я хапанув би немножечко.
Да.
Та ну нафіг, ти що гониш такі приколи.
Воно таке говно ебуче, це пиздец.
Я чув, що там прям жорстко. Та ні, я манав такі приколи.
Що таке, я даже температуру не мерил. Мене ебать паяло, но я даже температуру не мерил.
У нього, наверное, глаза вже вилазили, поняв, красні, булятори, тупо щоки красні. Пчолка думає, та. О. Ні, я поняв, що вона падає, це не за чехла було.
А за що?
Це із-за батареї. Вона вже сівша повністю почти. Я просто не заряджав. Ладно, накрутив гамна. Вчора цілий стрім просто проводив і не зарядив стабілізатор. Я як долбойоб тепер. Він падає у мене постійно. Кстати, є така офігенна штука, дивись, а ну, Пчолка, попробуй походить кудись. Я щас. А.
<laughs> Ну, классная штука.
Шо? А ну подожди, ні-ні, подожди. Воно 0,5 саме включає. А ну, Максим, ти піди кудись?
Нахуй.
Ні, лівіше, правіше, а не вперед просто.
А, так ти сказав кудись.
Да, він посажений, він погано працює, поняв? Тут типа слежка лица должна бути, а вона дуже погано працює із-за того, що він сівший.
Типу він должен був за мною піти.
Він, ну да, ти ставиш, то есть уже мені дійшли технології до того, що мені вже не треба ніхто, щоб мене знімав. Ну, понятно, що коли хтось знімає, це удобніше, але можна просто поставити, допустим, на машину, навести на своє лице і ходити там знімати, і воно буде слідити за лицом. І все, і ти можеш там присісти, воно за тобою, пригнуть, воно за тобою.
Да, он.
Сейчас тоже видно там, да?
Да, он тут.
А ну, сейчас на телефоне гляну. Ого.
Це мокро.
Я хоч доїду так?
Та це десь сама горловина видно. Бак може сам цілий, бо.
Пришло время хоботиться з машиною. Старі машини, вони завжди ламаються. Короче, буду сейчас менять. Точніше, не я буду, мені будуть міняти свічки. Сейчас іду шукати аналоги. Магазин тут недалеко автозапчастин. Ой, там ще проблеми з ремнем ГРМ, з генератором надо менять, потому що вже почти перетерся. Короче, поменяю свечи зажигания, потому що їм вже там торбинка була. Чек не перестав горіти, значить, проблема в чомусь другому. І помимо цього, у мене оказується, що треба міняти ремень ГРМ, тому що його давно ніхто не міняв, і ремень генератора. І помимо цього, у мене проблеми якісь, витікає бензин, якщо повний бак заливати. Надо його не до кінця заливати, як мені сказав мужик. Либо міняти якусь там систему трубки или що таке. От. І все, я заплатив 1200 за те, що мені поміняли свічі, і за те, що подивилися, в чому проблема, в чому, чого стукає двигатель. Це проблема не з движком, а стукає ця помпа. Не знаю, об що вона там стукає, але об щось вона там стукає. Коротше, проблема із-за помпи, із-за цього стук. Слава Богу, що не в движки. І за ремонт мені сказали, що 10 тисяч виходить, якщо поміняти ремень ГРМ, повний оцей набор. І два ремня на генератора, тому що в мене йде два ремня. Коротше, якось так. Ну а поки дивилися, який там в мене стук, і що і як, открутили цю всю движуху і після цього погано, коротше, натягнули ремень. Я їду, у мене світиться, що акумулятор не заряджається. От, 11,6 заряд вместо 14,2. І красна лампочка. Я вернувся, і зараз мені заново там щось перекручують, тому що щось якийсь болтик не докрутили. Коротше, старі машини — це отак. Просто тут слов нема. Це отак. От і все.